Можу вже прозвітувати, що Верховна Рада всю свою роботу виконала. Далі це робота урядовців, робота фонду. Дійсно, невеликі зміни потребувалися в бюджетний кодекс, адже за нашим законодавством плата за надри, за користування надрами, за видачу нових ліцензій, вона певним чином розподілялася. Більший відсоток державний бюджет, невелика частинка місцевий бюджет. І треба було виправити відповідно до угоди, яку ми ратифікували кількома тижнями раніше, треба було виправити цю тепер нестиковку і дійсно визначити, що всі нові наступні оплати, не чіпаємо те, що вже є, будуть таким чином розподілятися, як і написано в угоді безпосередньо, яку ми ратифіковували, половина в цей фонд буде накопичуватися далі для розвитку нашої промисловості, видобувної, всієї. Нагадаю, що Сполучені Штати можуть і зброю внески робити. Якраз дуже важливий тиждень в плані такої практичної роботи організаційної між урядом і цим спеціальним агентством США, яке буде там цим піклуватися, і нашим урядом. Тому пані віце-прем'єр там і дуже доречно була. Я думаю, що ця робота дуже оптимістично. Американці навіть наступні, здається, тижні пропонують провести перше засідання фонду. Це дуже високий темп для таких міжнародних проєктів. І як ми чули з вже доповіді Андрія Борисовича Єрмака, це й було підґрунтям для можливої зустрічі президентів на саміті G7, куди президент Володимир Зеленський запрошений. Канада організовує саміт, і, відповідно, там він має всі можливості бути. І я думаю, що є перспективи знов побачитись з президентом, і знов вкотре президент, я впевнений, абсолютно донесе до Дональда Трампа таку актуальну ситуацію, як Росія, ну, фактично і Сполученими Штатами нехтує в цій історії, тому що, ну, переговори, ну, з точки зору Сполучених Штатів мали би по-іншому відбуватись, не через 500 шахедів за ніч, ну, там на Київ і країну, і на Луцьк, і Тернопіль, і Харків, а через те, що припиняється вогонь, і далі йдуть переговори, так як Україна пропонувала, і Україна вже третій місяць це пропонує фактично. Тому тут, я думаю, що треба ці зустрічі обов'язково проводити. Америка наш найбільший партнер, найбільший союзник, і фактично від їхньої ролі зараз, від їхнього такого вибору, як далі діяти, дуже багато залежить і для нас, і для європейської безпеки також, і це всі розуміють.